Вітаю вас, любі малята! Відгадайте, про що сьогодні піде мова? Скрізь ти бачиш речі ці, адже в них зручно й тепло, їх багато є на світі, їх знають і пам'ятають діти. Ці речі треба знати, в них добре грати й спати, гуляти влітку й мороз, і навіть в холоди сховати нос. Вони багато про що можуть розповісти. Хто їх надяг, куди пішов. Ці речі є для ніг, для рук, для голови. Вони важливі й дуже гарні. То про що піде сьогодні мова? Так, малята, ці речі дуже важливі, і всі ці речі ми можемо назвати одним словом – одяг. А звідки ж виник одяг? А зараз я вам розповім. Колись давним-давно на нашій планеті завжди було тепло, завжди було літо, і людям одяг і взуття були не потрібні. Вони ходили голі або прикривалися широким листям рослин. Але поступово на землі стало холоднішати, і людина почала мерзнути. Не допомагало і вогнище у печері. Тоді люди придумали загортатися в шкури вбитих тварин. Тим часом на землі ставало все холодніше, літо змінювалось на осінь, осінь на зиму. Людина вже не, людину навіть уже і шкіри не звірів не зігрівали. Потрібно було щось одягати вже під саму шкуру. І через деякий час людина навчилася добувати з рослин волокно, прясти пряжу, виготовляти тканину. Через деякий час з'явилися перші ткацькі верстати. Тканиною люди почали обмотюватись, прикрашати тканину різними візерунками. Але люди помітили, що в такому одязі незручно. Незручно працювати, виконувати якісь дії. Тоді вони навчилися шити. І дуже швидко почалось розвиватися індустрія моди, індустрія пошиву одягу.
Почали з'являтися перші майстерні та цехи по виготовленню одягу. Люди почали вивчати різні тканини. Одяг став дуже гарний, пишний, оздоблений. Також з часом появився і національний одяг, по якому можна було дізнатися, з якої країни людина. Кожне століття внесло зміни в одяг, в сировину та матеріали, з яких його виготовляли. Кожного року змінюється мода, якісь речі вдосконалюються, змінюються, якісь речі залишаються в історії. Також, малята, з часом змінився і одяг, і взуття. У давні часи, коли на планеті увесь час панувало літо, люди ходили босоніж. Як ви вважаєте, чи зручно було ходити босоніж? Так, малята, незручно, тому що е, можна було поранити, і це так траплялося дуже часто. Люди ранили ноги, об каміння, об колючки. Тож е, спочатку вони обмотювали ноги листям, а через деякий час з'явились взуття із дерева. Вони його вирізали з різних порід дерев. Як ви думаєте, чи зручно було ходити в такому взуттю? Вірно, малята, взуття було важке, незручно, е, незручне, дуже часто натирало ноги, але воно е, захищало ноги від ударів, від пошкоджень. Також в той час дехто робив чобітки та черевички навіть з глини, але це взуття було крихке і розмокало в калюжах. Через деякий час почали плести взуття із різних рослин. Ось це взуття називається лапті, дітки. Також плели із кори дерев постоли.
Вони були легкими, зручними, але не дуже теплими. Пройшов час, дуже багато часу, і людина почала виготовляти взуття із шкіри тварин. Це вже взуття було більш зручніше, і воно захищало і від пошкоджень, і від холоду. А ось сучасне життя дуже-дуже різноманітне, дуже багато видів, моделей взуття, а також різниця сировина і матеріали, з яких виготовляють зараз взуття, дітки. Згадайте, з чого ви носите взуття? З чого? Так, є взуття шкіри, так, зручне, тепле. Є взуття з матеріалів, які заміняють шкіру, шкірозамінники. Також взуття роблять із пластику, із гуми, із тканин. Тож сучасний одяг малята і взуття дуже е, цікавий, різноманітний, гарний і дуже й дуже різний. Тож сьогодні ми наше заняття присвятимо одягу та взуттєві. Сучасне, сучасний одяг і взуття дуже різниця за сезоном. Що це означає? Що кожної пори року ми одягаємо і взуваємо різний одяг та взуття. Давайте про це поговоримо. Отже, який осінній одяг? Що ми зараз от одягаємо, взуваємо? Так, одягаємо курточки, навіть даже з утепленням, на голівках шапки, так, ще дітки малят, що одягаємо? Яке взуття восени? Чобітки, черевички і дуже часто одягаємо гумові черевички і чобітки, тому що осінь – це сезон дощів. Щоб не намокнути, ми ще використовуємо, що, дітки, парасольки, а також курточки, плащі у нас такі вологостійкі. Далі за осінню прийде зима. І як же зміниться наш одяг? Він стане тепліший. В цей час люди використовують хутряний одяг, тому що він теплий, довго зберігає тепло.
Також шапочки стають тепліше, ми ще одягаємо шарфи, рукавички, ось, утеплюється і взуття. А ось восени, весною ми починаємо потрішки роздягатися, так? Вже можемо дозволити собі ходити без головних уборів, одяг стає легше, курточки стають легшими. І кожного дня, коли тепліє, то стає легшим наш одяг. Носимо кофтинки, курточки легкі, без утеплення, штанці. На ніжках у нас туфлі, черевички легкі. А що ж ми будемо одягати влітку? Влітку ми одягаємо як можна менше одягу, так, тому що дуже спекотно, тому ми носимо маєчки, спіднички, сарафани, платячка з дуже тонких, легких тканин. На ніжки одягаємо сандалі, босоніжки, на голівки обов'язково одягаємо кепки, панамки та хустиночки. Ось так наш одяг дуже різниться з кожною, кожним пору року. А зараз пропоную вам пограти в гру. Гра називається «Знайди зайвий предмет». Я буду розміщувати картинки, а ви здогадайтеся, який предмет зайвий. Спочатку давайте назвемо предмети. Кепка, панамка, хустина, капці. Який предмет зайвий? Так, малята, капці. Чому? Тому що кепка, панамка, хустинка – це що, діти? Головні убори, а капці – це взуття. Дуже добре. Так, слідуча група картинок.
Називаємо предмети спочатку. Плаття, сандалі, сандалі, чо, е, туфлі і черевички. Малята, який предмет зайвий? Вірно, плаття. Чому? Плаття – це в нас одяг, а туфлі, сандалі і черевички – це взуття. Так, і ще в нас іде. Так, більш складний. Куртка, плащ, пальто, футболка. Малята, який, на вашу думку, зайвий предмет? Футболка. А чому? Футболка – це звичайний одяг повсякденний, так? А куртка, плащ, пальто – це одяг, верхній одяг. Молодці. Так, почула Оленка, що сьогодні мова йде про одяг, а вона у нас дуже велика модниця. Тож е, прийшла погратися з вами в гру «Скажи навпаки». Тож допоможіть Оленці закінчити речення. Одяг чистий, а навпаки брудний. Жакет короткий, а пальто навпаки довге. Гольфи довгі, а шкарпетки навпаки короткі. Сорочка тонка, а светр навпаки товстий. Шарф довгий, а косинка Коротка. Молодці, малята. Про одяг та взуття мова, мову ми ще продовжимо, ще будемо дуже багато про це говорити. Створення одягу і взуття дуже складний і цікавий процес. В їх виготовленні приймають участь люди багатьох професій. Можливо, серед вас зараз сидять майбутні дизайнери, модельєри або кравці. А на сьогодні я вам дякую за увагу і до зустрічі!